Пігулки для лікування діабету та медикаменти, які допомагають при інфаркті міокарду на загальну суму понад 200 тисяч гривень за сприяння Борислава Розенблата благодійний фонд «Фармварта» безкоштовно передав житомирським лікарням. За словами благодійників, саме завдяки зусиллям народного обранця від Житомира ці препарати безкоштовно отримують жителі міста.
Зараз чотири заклади медичних Житомира та області отримують препарати німецької компанії «Вьорваг». Це надсучасні препарати, дуже високовартісні, високоякісні. Це препарати для зниження цукру, для лікування діабетичної полінейропатії, а також препарати, окремо це сульфат магнію, це препарат, який допомагає при інфаркті міокарду в гострій формі. І ми привезли спеціальні такі креми на рослинній основі, креми знеболювальні, протизапальні. Ми знаємо, що і при діабеті часто трапляються болі в різних частинах тіла, ну і взагалі, щоб людям, особливо похилого віку, це могло бути доступно.
Народний депутат України Борислав Розенблат впевнений, найбільша складність полягає не в пошуках медикаментів чи їх розподіленні, а в подоланні бюрократії.
Саме тяжче це пройти цю байдужість нашого чиновника, українського звичайного чиновника, який все робить для того, щоб припинити, не дозволити і зробити таким, щоб, знаєте, ну, зробити таке перешкоджання. Що для мене найголовніше – пробувати ці тяжкі наші перепони. І дякуючи таким людям, як Денис, компанії «Фармварта», які роблять все для того, щоб наші люди мали можливість безкоштовно отримати ліки, ми будемо цю робити справу разом.
Лікарі тішаться безкоштовною партією медичної допомоги та вважають, що співпрацю медичних установ Житомира та області із благодійниками вже сміливо можна назвати системною.
Більше всього радує в цій ситуації те, що «Фармварта», благодійна організація, це вже система, коли надається допомога у вигляді препаратів найсучасніших, які зареєстровані в Україні, які дійсно дієві. Препарати надзвичайно дорогі і в більшості своїй по ціні недоступні нашим пацієнтам. Ну, тому що ви розумієте, що зарплати, пенсії у людей невисокі, і такі акції – це абсолютно толкова, адресна допомога людям, які їх потребують.
Те, що сьогодні препарати, які застосовуються при діабеті, при полінейропатії, при захворюваннях печінки, це знову ж таки дуже велика допомога нашим і сімейним лікарям, і лікарям-ендокринологам.
За словами народного депутата, співпраця з благодійним фондом «Фармварта» триває і вже найближчим часом до Житомира надійде чергова партія безкоштовних медичних препаратів. Цього разу це будуть ліки для онкохворих.
Я постійно кажу про «Фармварту», скажу, пошукайте, знайдіть нам, будь ласка, можливість для того, щоб ми своїм пацієнтам, нашим онкохворим передали якусь там певну кількість ліків безкоштовно. Вони це дослухались, знайшли ці ліки, зараз вони знаходяться на розмитненні. Ви чули про те, що ми на слідчому тижні подаємо документи, і я думаю, що принаймні найближчим часом буде мати можливість передати ліки нашим онкохворим. Для мене це дуже важливо, тому що кожен день я стикаюся з цією проблемою.
За 8 місяців благодійники передали медзакладам міста і області ліків на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Кажуть, готові співпрацювати і надалі. Єдиною умовою є безоплатна передача препаратів людям.